Починаючи з 1 січня поточного року, змінився сам процес отримання групи інвалідності для хворих людей, для тих, які це потребують. Але це змінився просто трошечки структура. Обласний центр медико-соціальної експертизи припинив своє функціонування з 31 грудня 2024 року шляхом його приєднання до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. В ньому працювало 13 комісій, і зараз основна відмінність того, що було раніше, тобто були окремі там комісії по онкології, були по певним напрямкам, були окремі комісії, які надають там чорнобильцям групи. Зараз в основному іде за територіальним принципом і по діагнозу. Було так, що готувалися документи, і вони передавалися на МСЕК, і вже призначалася на МСЕК дата, і людина викликалася на певну комісію. Зараз перейшло все в електронну систему. У нас визначено в області 10 закладів, де працює 66 лікарських команд, 261 людина, лікар туди залучено, тобто в ці команди. До цих закладів війшли всі кластерні лікарні, війшли надкластерні лікарні, це фтизіатрична лікарня наша, онкологічний диспансер обласний і обласна клінічна лікарня серед надкласних, і плюс спеціалізований обласний центр, там, де оцінюється по психічному стану людини. Плюс ми із некластерних і не надкластерних лікарнях є така комісія, і це нам дозволяє законодавство в Овруцькій громаді, враховуючи, що це є дуже віддалений район, і щоб це було зручно для пацієнтів. Якщо пацієнт має певне захворювання, він звертається до свого лікуючого лікаря або до сімейного лікаря, які мають можливість оформити електронне направлення, і електронне направлення зразу повертається в систему. Хворому може оформити таке направлення або його лікуючий лікар за певним напрямком. Наприклад, лікар-ревматолог, лікар-онколог, там, лікар-кардіолог, який безпосередньо займався лікуванням даного пацієнта, або сімейний лікар, якщо ми надаємо сімейному лікарю повний пакет, ну, хворий надає повний пакет документів, які підтверджують те, що він має отримати ту чи іншу групу інвалідності. Система сама, щоб не було ніякої корупції, вибирає дату і час для пацієнта. Тобто ми на це вплинути якось не можемо, що ми хочемо того пацієнта в такий день, в такий час і все. Ми до кінця також не зовсім знаємо, які лікарі будуть. Тобто електронна система обирає ту групу, яка є на цей час вільна.
І з моменту подачі електронного направлення має пройти не більше 30 днів. Тобто за місяць людина має пройти цю комісію і вже отримати заключення. Якщо людина не погоджується із тим висновком, який надала комісія, вона може її оскаржити. Оскарження проводиться лише один раз. Тоді ось цей пакет документів із заявою заявника чи заявниці відправляється в інститут експертизи в місто Дніпро. І там уже та комісія або підтверджує, або не підтверджує той висновок, який був попередньо. Плюс, якщо комісія бачить, що є недостатньо фактів для встановлення групи інвалідності, вони мають повне право направити людину на дообстеження. Але це має бути не більше одного разу. Тобто не може бути такого, що людина буде роками ходити, щось доносить. В систему зайшли абсолютно інші люди, які не працювали раніше в медико-соціальній експертизі. Але хочу зазначити ще, що частина працівників, простих працівників, які працювали в тій системі, і сьогодні, ну, вони чесно пропрацювали в цій системі, вони є лікарі, вони здобули диплом, вони мають на це всі. Вони сьогодні можуть бути зараховані в лікувальні заклади і працювати як лікарі за тим фахом, за яким вони навчалися і були. І вони можуть бути залучатися до певних команд. Тобто це абсолютно не суперечить законодавству.